Всім привіт! Ви на каналі Гараж Кар, і сьогодні в нашому ефірі буде огляд моделі ЗІС сто один А журнальної серії «Автолегенди ес ер ес ер краще» номер вісімнадцять. Ну але спершу, ніж ми перейдемо до більш детального огляду моделі, я вам розкажу трішечки перед історії про неї. ЗІС сто один – це один із перших вітчизняних лімузинів тридцятих років. Він мав стати наступником моделі ел один, яку будували на Ленінградському заводі «Червоний Путиловець». Однак підприємству не вистачило ресурсів, і проєкт був переданий ЗІСу, яким на той час керував Лихачов. Наприкінці тридцятих років ЗІС сто один став справжнім втіленням передових технологій в автоіндустрії. Кузов першого радянського представницького автомобіля частково виготовляли із бука. Довжина лімузина становила п'ять з половиною метрів, а висота сягала майже двох метрів. Під капотом семимісного автомобіля встановлювався рядний восьмициліндровий двигун робочим об'ємом п'ять цілих сімдесят шість десятих літрів, що видавав близько ста десяти кінських сил. Максимальна швидкість машини досягала ста п'ятнадцяти кілометрів на годину, а в передовий на той час набір бортового обладнання входили не тільки пічка, радіо і прикурювачі, а й навіть телефон спецзв'язку. Початок війни зупинив виробництво ЗІСа сто першого, але вже виготовлені автомобілі за наказом про мобілізацію вилучалися у приватних власників, відомчих службовців і таксопарків та відправлялися прямо на фронт, де зробили чималий внесок у майбутню перемогу. Що ж, ось і розказав я вам трішечки перед історією. Ну а тепер прийшов час оглянути саму модельку. Так, візьму я нашу указку і приступимо до огляду нашої модельки. Наш зісочок в такому гарнесенькому, е, фіолетовому кольорі, темно-синьому. Е, дуже цей колір мені подобається і дуже гарна моделька. Ну, давайте йдемо по традиції до передка. Взяв свою указку і приступимо, так скажімо, до огляду передка. Ну, спереді у нас йде решіточка ось така ось повністю хромована, з ось таким ось прапорцем на решітці радіатора, де пише там ЗІС. Ось навіть ви, у вас навіть ось воно читається. Ось. Навіть надпис та читається. Ось.
Е, також у нас тут є ось така ось також друга емблема. Такий прапорець на самій, на самому капоті вже. Ось. Йдуть фари бічні з такими ось золотистими обводочками. Ось тако. Як бачите, прикрасив модельку номерними знаками. Зразка сорок шостого року. Ось такі ось номерні знаки я б на нього причепив. Так, також у нас присутній бампер. Е, є такі ось крюки на бампері. Тут у нас також є зроблені такі ребра жорсткості, як бачите, промальовані також хромом. Зроблені бічні, я не знаю, чесно кажучи, що це, чи це повороти, чи це щось інше. Може, хтось знає, в коментарях написали. Ось таке на крилах. Самі крила йдуть зроблені. Збоку є запасне колесо, і з цього боку аналогічно те ж саме. Адже в машин, машинах цих років сталінських йшли так по боках колеса, лімузини. Так. Ну і ми, ми, ми весь передочок подивилися. Запасна сама кришка зроблена гарно. Ось, як бачите, також все, все як має бути. Все зроблено по закону, все як має бути. Йде ось таке ось тут ребро жорсткості на капоті. По бокам йдуть такі ось решітки. Також з цього боку у нас двер, двері ось самі, дверна ручки промальовані. Є переділка між дверима. Таке ось віконечко малесеньке, заднє вікно і ще саме останнє вікно. Адже там е, так було, мож, могло закриватися всередині. Наприклад, там, коли сиділо вище керівництво, воно могло підняти ручку і закрити доступ від водія. Так що ззаді могла бути така стіна. Машина могла бути переділена. Так, ну самі ось занавіси, це все, завіси, все, все діло, це все зроблено. У нас також присутні двірнички. Ось лобове стекло. З цієї сторони аналогічно те ж саме, все те саме. Тут навіть нема що говорити. Ось, все одинаково, все таке ж саме. Колеса. Шини непогані, в стилі автолегенд. Ну і диски, само собою, гарні. Ось диски такі прикольні, в прикольному кольорі, в колір машини. Ну і машина виглядає гарно на цих колесах. Заднє крило у нас тут є. Ось так от. Номер задній я причепив. Е, присутня кришечка горловини баку, промальована срібним кольором. Ось. Присутні задні стопи. Також вони промальовані у нас. Є такий ось запасний багажник задній, адже тут у нього був відкривався такий. І ще тут можна було це відкидалося. Там ось зроблені це всі петлі, це все діло зроблено. Ось.
І могли ставитись якісь ще валізи, чемодани, і могла машина так вести, перевозити більше вантажу. Адже той багажник, що був всередині, був трішки замаленьким. Є також емблема ЗІС ззаді зроблена. Ну і задній бампер такий же самий, як і передній. Ось. Ну і ніби ми подивилися верх повністю. У нас ось зверху також є ребро жорсткості таке. Ось так от гарно, гарна така моделька. Йдемо до салону. Так, салон гарно зроблений в стилі автолегенд, чорний. Є присутнє кермо, все там дверні карти, є всі важелі, все діло, задні сідушки, срапантени такі ось називалися вони колись, теж там присутні для охорони, ось бачите. Самий задній диван, де їхало вишники, вище керівництво. Все це діло присутнє. Але от не бачу ручки, якраз тої самої ручки, про яку вам казав, де піднімався, піднімалася ця стіна, перегородка. Так, ну і ніби все. Так що можемо йти донизу. Дно модельки зроблено гарно. Є ось сама рама, двигун, ось коробка передачі, карданний вал, задній міст, передні ресори, задні ресори, задній бак. Йде у нас вихлопна система. Ось така ось зроблена. Модельку можна розкрутити двома гвинтиками. Присутні ось від запаски така ось ямка, де запаска сама була. У нас пише De Agostini ЗІС сто один, виготовлено в Китаї, Made in China, масштаб один до сорока трьох. Ось так оце все діло гарно зроблено. Ось таке от у нас дно. Ну і можемо цю модельку порівняти з більш новою сто десятим фаєтоном, сто десятим зіском. Це вже у нас нова версія, нова машина, новіша, так кажемо, бо вона ще не нова, але вона новіша. Ну, а ця ще йде у нас сталінська. Ця вже йде хрущовська, там вже пізніше, п'ятдесяті, п'ятдесяті роки. Ось так от. Вони у нас з чимось одне щось візуальне схожість є, але вони зовсім різні автомобілі. Так. Ну, ось така у нас вийшла моделька. Таку мені модельку подарив колега. Суперова моделька. Дуже вона мені сильно подобається. Гарна автівочка. Зайняла достойне місце в моїй колекції. Ну що ж, друзі, давайте оглянемо нашого зіска більш детальніше.
Ось і оглянули ми нашого сто першого більш детальніше. Ну а тепер прийшов час підбивати підсумки. Що ж, моделька мені дуже сильно сподобалася. Е, вона дуже і дуже гарна. Я вам її, звісно ж, рекомендую. Займає достойне місце в колекції і є невід'ємною частиною самої колекції. Ну, хочу вельми-вельми щиро подякувати знову ж таки колезі за таку модельку. Якби не він, то її, може, у мене би й не було. Ну, а так він мені її подарив, і вона у мене є. Ну, моделька дуже-дуже гарна, я її вам, звісно ж, рекомендую. За свою ціну це достойна модель. Ну і що ж, прийшов час поставити нашого героя на поличку. Що ж, зберігається мій ЗІС поки що ось там. Так скажімо, поки що його тут місце проживання, адже я йому ще добре місце не придумав, де він буде у мене жити. А живе він поки що у мене на такій поличці, де зберігаються це все діло, ці всі модельки ще запаковані, і які чекають, так скажемо, розкриття і виставлення на поличку. Тут буде все перероблятися ще. Ось легкові ці всі діло будуть забирати, будуть робити підвантажівки. А ще десь поміняю, зроблю якусь поличку і будуть стояти у мене легкові. Ну що ж, друзі, на цій ноті буду завершувати свій ефір. Бажаю всім гарного дня. Дня, дякую всім за увагу. Бажаю всім гарного дня та мирного неба над головою. Всім па-па. До нових зустрічей.